Берія одразу ж після смерті Сталіна ініціює радикальні зміни у підходах до деяких чутливих питань. Таке враження, що перед нами з'являється демократ-реформатор. Зловісний Берія кудись зник і появився добряк. Наприклад, він навіть пропонує зупинити репресії проти бандерівців. Сьогодні подивимось, як Берія піднімає питання русифікації заходу України на прикладі Львова. Приведу кілька цитат із його доповідної записки Молотову.
Процесс обрусения проявляется в ряде направлений и ведется очень продуманно и последовательно. Из западных областей выселили большую часть ее интеллигенции, выселили, переселили и продолжают переселять очень многих крестьян. Более девяноста процентов всех заканчивающих вузы и втузы студентов направляют на работу в эр эс эф эс эр и другие республики, а не оставляют во Львове и западных областях. Так естественно и незаметно происходит ее обрусение. А впрочем, оно осуществляется и на школьной скамье. Преподавание ведется почти исключительно на русском языке. Учат только биографии выдающихся русских людей, но не украинцев.
Спеціалістів із Заходу зумисно висилали за межі України, де вони були змушені говорити російською, або й могли одружитись та залишитись в іншій республіці ес ер ес ер. Це був метод русифікації через перемішування народів, а у той же Львів присилали тих, хто не говорив українською. Берія наводить такий приклад.
В торгово-экономическом институте полностью русифицировано руководство. Ни один из них не умеет говорить по-украински.
В доповідній описано, що раніше в цьому інституті було українське керівництво, яке замінили на росіян. Далі приводяться конкретні цифри русифікації освіти Львова.
Например, в Львовском торгово-экономическом институте все пятьдесят шесть дисциплин преподаются на русском языке, а в лесотехническом институте из сорока одной дисциплины на украинском языке преподаются только четыре. Аналогичное положение имеет место в сельскохозяйственном, педагогическом и полиграфическом институтах города Львова.
У львівській вищій освіті української мови практично не було. Хіба що в університеті Франка близько двадцяти відсотків дисциплін читалось українською. В інших навчальних закладах від дев'яноста до ста відсотків читалось російською. В школах ситуація була наступною. Серед шкільних вчителів місцеві складали трохи більше третини. І там теж домінувала російська. Насправді у Львові відбувалось те ж саме, що і по всій Україні. Комуністична партія України відреагувала на доповідну Берії і навіть назвала це русифікацією.
Фактичний перевод викладання у вузах західних областей на російську мову, а також те, що читання лекцій і доповідей, агітаційна робота і діловодство в багатьох установах переважно ведеться російською мовою, широко використовують ворожі елементи, називаючи це політикою русифікації.
Як бачимо, практично вся офіційна робота у Львові велась російською. Зауважте, що мова йде про переведення з української на російську. Були українські викладачі, але їх змусили читати лекції російською, навіть якщо більшість студентів українці. Ось один із методів, як це робилось. У Львівську політехніку присилали кількох студентів із Російської Федерації, і все, тепер всі викладачі мають читати російською. Питання на кшталт, чому вони приїхали вчитись в Україну, не знаючи української, не ставилось. Берія розглядає також питання зовнішнього управління, ігнорування місцевих кадрів. Але про це в наступному відео. Підписуйтесь.